У горах між небом і землею, у лісі, де хижий звір живе, квітник собі зростив Всевишній. Не трави й квіти йому милі, ані дерева лісові, а любі діти, діви, яснокрилі, інокині богопосвячені. Що світ красу все ж не злюбили, марнот житейську тяготу, себе віддали Богу в руки. Йому єдиному у Тройці, відвічному добру, тому, хто повеліває сонцю зсилати людям теплоту. Ба більше зсилає благодать, для дів своїх дарує їм любов і мир і щастя, і радість невимовну. Бо любить їх Господь і завжди не покидає ні на мить, хоч інколи все навпаки здається. Та діви ті обручниці Христові із дня у день не покладають рук молитви вінці своєму женихові. Зранку до вечора плетуть, старанно кожна з них підходить, до діла свого з радістю спішить, не нарікає, бережи їх, Боже, на всі невигоди в житті і з вдячністю приймає волю Божу. Бо люблять того, хто їх першим возлюбив і виростив у своєму оливному городі. Що за життя собі вони обрали? Що за спосіб, а може обрали боротьбу з невидимими силами напрю стали. Не налякалися, вступили в боротьбу зі злом, що від початку добром було, та в певний час і мить відпало. Від джерела добра, Створителя свого супроти нього гординею палало, ненавистю до роду людського. Ті діви ворога не злякались, а мужньо вступили в боротьбу із легіонами безплотних, бо погляд свій не відривають від світла правди і добра, свого жениха, що їх обручницями величає, любов'ю сповнює серця. Вони нам хочуть заспівати пісню. Це є фактично їхня молитва, вони завжди моляться і в серці. Я знаю, що ви молитеся. Молодці, дякую вам і запрошуємо.
Знову, знову з небес чую крик журавлів, тихо, тихо. Відлітають вони від зими, від війни та від лиха. Та дорога для них так важка й не близька. І присіли вони На поляну гаю сіре військо, та дорога для них так важка й не близька, а на ранок вони зашуміли крильми, полетіли, і лишився один серед гаю сумний одинокий. Він кричав і візьміть, він кричав і візьміть мене, браття, нема сили у мене, не можу за вами піднятись. Він кричав і візьміть, він кричав і візьміть мене, браття, нема сили у мене, не можу за вами піднятись. І почули вони, і на крила взялись спала туга, і в далекі краї понесли журавлі свого друга. А буває, життя починає сміятись, і лишаєшся сам, і ніхто не поможе піднятись. А буває, життя починає сміятись, і лишаєшся сам, і ніхто не поможе піднятись. Знову, знову з небес дуже зове тихо, тихо. Сину мій, довіряю тобі у любові це жниво. Царство Боже вже тут, Царство Боже вже близько. Ми бажаємо вам, збережіть для Христа своє військо. Царство Боже вже тут, Царство Боже вже близько. Ми бажаємо вам, збережіть для Христа своє військо. І покров святий прибігаєм твій, Маріє пречистая, прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, Обійми, рятуй, мати безневісная. У твоїх очах подолаю страх, поглядом із вічності. У душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності. У душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності. Зачерпну вогонь із твоїх долонь, ти, що стали яслами, шлях мій освіти, душу освяти, вірою невгасною. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою невгасною. І покров святий прибігає твій, Марія пречистая, прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная.